Від твоїх сигарет, від випарів поту наших тіл. Крізь відкриту фіранку ледь проникає п'янке повітря, і вогкість вранішніх вулиць, і голос перекрикувань самотніх людей. А ми лежимо у цій задушливій, задимливій труні і нагадуємо двох фараонів, муміфікованих одним на двох простирадлом. Однією сигаретою на двох ми розкурюємо ладан наших минулих стосунків і спалюємо їхній спомин на вогнищі уламків думок. Як інквізиція спалила б мене отаку оголену і розпатлану в самому лише твоєму потові і промоклому простирадлі. Ми граємо у міста лише задля того, аби здоланий зробив переможцю каву в постіль. Насправді ж я махлюю, бо називаю ті міста, в яких мріється побувати з тобою. Тому перші і останні літери зникають з їхніх назв, ніби скромність і виваженість вчорашнього вечора. Розкрию тобі страшенну таємницю. Мені подобається бути здоланою тобою у ліжку і в цій географічній грі. Адже лише своєю покірністю я можу засвідчити те, що терплю весь цей бруд і прокуреність твоєї кімнати, і гірку та несмачну каву лише задля того, аби принести її для тебе в ліжко і зробити її своїми руками якомога смачнішою, з додаванням терпкого після нічного поту та дрібки цинамону з цнотою в моєму серці.